Мене звати Данило. Я представляю команду SpaceGames. Я розробив гру Financial Life.
Це два D гра. Ідея гри створена з нуля. Наш персонаж живе у місті, яке тільки почало вибиратися з кризи після нападу злих банкоматів. Всі магазини було зруйновано. Тож доводиться шукати їжу самостійно. З їжі є колобок та банка життів. Банка життів вам дасть не тільки їжу, а ще й здоров'я. Якщо ви не будете збирати, то у вас закінчиться їжа і ви програєте. А також доводиться битися зі злими банкоматами, які час від часу нападають на гравця. Якщо ви їх переможете, з них будуть випадати гроші. Також у вас є щастя. Якщо його не стане, то ви також програєте. Щоб цього не сталося, вам потрібно інколи ходити до парку. Також ви можете обмінювати валюти та купувати криптовалюту. Курс валюти завжди змінюється. Також ви можете робити на своїй роботі. Ви можете купувати шоколад, булку та напій і робити з них смачний напій та круасан. Та продавати це. Також ви можете найняти працівників. Один з них буде купувати, другий робити, а третій продавати. Мета гри не програти та якомога більше заробити. В майбутньому проєкт буде розвиватися, адже є ще багато нереалізованих ідей. Звичайно, це був великий досвід. Для створення гри був використаний рушій Construct.
Голосуйте за проєкт Financial Life.